Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Сьогодні розглянемо однополосну модуляцію. Наша задача зрозуміти, що ж таке однополосна модуляція, оцінити її переваги чи недоліки. Взагалі, ви вже знаєте, що модуляція – це процес, при якому один із параметрів високочастотного сигналу змінюється за законом інформаційного сигналу. Це модуляція взагалі. Ми розглянули амплітудну модуляцію, коли за законом інформаційного сигналу змінювалась амплітуда високочастотного сигналу, і частотну модуляцію, коли за законом інформаційного сигналу змінювалась частота. Так от, при вивченні амплітудно модульованого сигналу ми звернули увагу, що спектр амплітудно модульованого сигналу складається, спектр, тобто по вертикалі амплітуда складової, можемо позначити вертикаль і М, початок координат, по горизонталі частоти складових. Так от, при розгляді спектру амплітудно модульованого коливання ми впевнились, що в спектрі носійна і дві бокові полоси частот. Як ми прийшли до такого висновку? Ми розглядали рівняння амплітудно модульованого сигналу і бачили, що в рівнянні три складові – носійна, верхня бокова і нижня бокова. Наприклад, в найпростішому випадку носійна сто кілогерц, інформаційний сигнал п'ять кілогерц. Тоді в спектрі А М сигналу сто кілогерц носійна, сто п'ять верхня бокова, дев'яносто п'ять нижня бокова. Оскільки інформаційний сигнал може бути, е, займати значення в деякій полосі частот, ми маємо верхню полосу з боку від носійної, вона називається верхня бокова, і полоса частот нижче від носійної називається нижня бокова. Це спектр амплітудно модульованого сигналу, носійна і дві бокові полоси. Це класичний амплітудно модульований сигнал. Так от, при уважному розгляді спектру і самих властивостей сигналу ми бачимо, що носійна весь час присутня і вона однакова, незалежно від того, що робиться в бокових. Тобто безпосередньо сама по собі інформація в носійній відсутня.
А де ж є інформація? А інформація є в бокових полосах. Якщо інформаційний сигнал п'ять кілогерц, а високочастотний сигнал сто, то ми розглядали, це є сто, сто п'ять, дев'яносто п'ять. Якщо інформаційний сигнал десять кілогерц, тоді ми маємо ту саму носійну сто, а бокові сто десять і дев'яносто. І так далі. Змінюються бокові частоти, тобто безпосередньо інформаційну складову мають бокові полоси. Більше того, бокові полоси дублюють інформацію. Вона однаково мається і в верхній боковій, і в нижній боковій. Значить, в принципі, без втрати інформації можна носійну не передавати. В ній безпосередньо інформації немає. Якщо не передавати носійну, ми зекономимо половину потужності. Більше того, можна не передавати і одну з бокових, а передати тільки одну. Так от, модуляція, при якій для передачі інформації використовується тільки одна бокова полоса, і називається однополосна модуляція. Зверніть увагу, ще раз повторюю, однополосна модуляція – це вид модуляції, при якому для передачі інформації використовують тільки одну бокову полосу, а інша бокова і носійна не використовуються і в ефір не передаються. Це е, припущення, що можна використати тільки одну бокову полосу, дає, якщо реалізувати її практично в е, апаратурі для радіозв'язку, дає дуже високі переваги. Зверніть увагу, для передачі ми використовуємо потужність передавача. Так от, якщо класична модуляція – це носійна і дві бокові частоти, то не передаючи носійну, ми цю ж саму потужність можемо додати в бокових частотах. Це виграш вдвічі за потужністю. Але одну з бокових ми можемо теж не передавати. І тоді друга бокова виросте ще в два рази. Тому що вся потужність передавача буде використовуватись тільки для передачі одної бокової полоси. В два рази ми забезпечуємо виграш, не передаючи носійну, і в два рази виграш за рахунок того, що не передаємо одну з бокових полос.
Це вже двічі виграш в два рази. Але зверніть увагу, для того, щоб прийняти в приймачі весь амплітудно модульований сигнал, ми повинні в приймачі прийняти і носійну, і верхню бокову, і нижню бокову. І в всій цій смузі частот ідуть перешкоди. Якщо ж ми використаємо тільки одну бокову, то смугу пропускання приймача можна зменшити вдвічі. А значить, в цій зменшеній вдвічі смузі буде менше вдвічі перешкод. Це еквівалентно виграшу за потужністю ще в два рази. Таким чином, в два рази ми виграємо, не передаючи носійну, в два рази виграємо, не передаючи бокову, і ще в два рази виграємо, зменшуючи ефективну смугу для зв'язку. Це вигідно і з точки зору потужності, та ще й з точки зору розподілу робочого діапазону частот. І ще одна є особливість однополосної модуляції. При детектуванні однополосного сигналу ми одержуємо виграш вдвічі за рахунок використання якраз однополосного сигналу. Це називається ефективність детектування. Таким чином, в два рази виграш за рахунок відсутності носійної, в два рази виграш за рахунок відсутності одної бокової, ще в два рази виграш за рахунок зменшення смуги пропускання і ще в два рази за рахунок ефективного детектування. Таким чином, виграш за потужністю дважди, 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 два в шістнадцять разів. Передавач однополосного сигналу з потужністю в один ват має ефективність в шістнадцять разів вищу, ніж передавач з амплітудно модульованим сигналом. Таким чином, застосування однополосної модуляції забезпечує тільки теоретичний виграш в шістнадцять разів. Практичний виграш може бути ще більший, тому що ми економимо і смугу частот при передачі, економимо і смугу частот при прийомі, економимо потужність передавача при тій же самій ефективності. На такому простому прикладі ми сьогодні впевнились, що вдосконалюючи модуляцію, можна вдосконалити і радіозв'язок взагалі. В сучасних е, засобах радіозв'язку, засобах передачі інформації за допомогою високочастотних електромагнітних хвиль, тобто за допомогою радіохвиль, ми можемо забезпечити підвищення ефективності лінії зв'язку за рахунок вдосконалення видів модуляції, що широко використовується на сьогоднішній день. Ще одну перевагу, зверніть увагу, якщо ми можемо зменшити потужність, значить зменшується кількість гармонік, кількість складових в ефірі взагалі, тобто раціональніше використовується обмежений фізично ефір, і можна його більш ефективно використовувати для передачі більших об'ємів інформації. Тому сьогодні, розглянувши однополосну модуляцію, ми впевнились, що вдосконалюючи модуляцію, можна вдосконалювати засоби зв'язку. Переваги однополосної модуляції ми розглянули, недолік, можна підкреслити, технічна складність. Для того, щоб не передавати носійну, необхідний особливий вид модулятора, балансний. Для того, щоб не передавати одну з бокових, необхідний там фільтровий або фазовий спосіб формування сигналу. Все це вимагає схемотехнічного ускладнення. Але, звичайно, на сьогодні схемотехнічне вдосконалення – це не є така проблема, яку можна було б важко вирішити, вирішити. Зате ми одержуємо очевидні переваги виду модуляції. На сьогодні все.